Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Е, хочу привітати вас, мої дорогенькі, з е, першим днем зими, побажати нам приємних новин, хороших змін, приємних змін, перемо, змін перемоги для України і перемоги у особистому житті. Також вам приємних е, днів, моментів. Навіть не знаю, що ще сказати. Якось так. Гаразд, поїхали. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Можливо, ця зимова, ця зима принесе нам успіх, принесе нам щось новеньке, щось приємне, щось хороше. Ну що ж, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Туз жезлів. А ви знаєте, це а, карта ідей, карта прийняття рішення. Але тут головне діяти. <clears throat> Вибачте, захрипла. А, дивіться, діяти. Що це говорить? Ідея хороша, але якщо ви цю ідею просто покладете на стіл, нічого з цього не вийде. Хороша ідея, треба братись за роботу. Тобто, карта так і радить, беріться за роботу, робіть план, вирішуйте, що саме, і е, дійте. В першу чергу дійте. Сьогодні потрібно діяти. В когось буде гаряча ніч. <clears throat> Я ж захрипла. <clears throat> Вибачте. А в когось буде гаряча ніч. А дійсно, я не знаю, як це називається. Ну, познайомились і зразу полягали в ліжко. Ну, ви зрозуміли. А в когось, можливо, буде гаряча зустріч, гаряче знайомство. Ось, якось так. Ну, в принципі, ця карта, вона дуже така, знаєте, креативна. Захочеться щось робити, творити, але діяти. Тут потрібно діяти. Карта номер два. А, карта номер два. Королева кубків. Ви знаєте, це емоційна карта. Це карта, яка хоче всіх пожаліти, всіх пригріти, як мама рідна. Хтось, можливо, сьогодні закохається. Наприклад, ви когось зустріли, закохались, познайомились в інтернеті, познайомились десь по дорозі, ось, закохалися. Хтось просто, ви знаєте, чомусь ось ця карта мене спонукає зажурилися. Можливо, дійсно хтось з вас зажуриться. Стосовно майбутнього, стосовно дітей, хтось буде переживати. Ця карта говорить про коханку. Або у вас з'являється коханка, якщо ви чоловік, або якщо ви жінка, можете стати ви коханкою, або у вашого коханого з'явиться коханка. Це може бути таке. Ось. Але по цій карті говорить примирення, може бути сьогодні примирення.
Може бути сьогодні загладжування кутків. Ось якось так. Карта номер три. Це імператриця. Ну, дивіться, по імператриці це хазяйка свого простору. Сьогодні, в принципі, якщо я не помиляюсь, зараз, зараз я точно скажу, <clears throat> щось я захрипла вже. Так, перше число, е, неділя. Головне неділя, так? Обігріти, нагодувати, напоїти, прибрати, зробити затишок в домі, порозкладати вже новорічні, можливо, хтось розкладає вже прикраси і тому подібне, розумієте? Зробити якесь затишне свято для родини. Ця карта так вона й радить. Зробити порядок, хазяйство. Ось. Це, можливо, і вагітність, це і скарби, це і добробут, це і, скажімо так, знаєте, ось це рог ізобілія теж іде по цій карті, мої дорогенькі. Якось так. Стіл буде ломитися від яств. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!